Не знаєте, що приготувати смачненького? Ось вам ідея. Це настільки просто, швидко і смачно, що ви будете готувати це кожен день і пригощати ваших гостей. Я називаю це ліниві манти. Для цієї страви нам знадобиться лише два інгредієнти – звичайний лаваш і фарш. Я використовую курячий фарш, мені він більше подобається, тому що він ніжніший і швидше готується. Ви можете брати той, який подобається вам. Далі все дуже просто. На лаваш зверху викладаємо фарш і рівномірно його розподіляємо по всій поверхні. У нас має вийти ось таких три заготовки, які ми маємо перетворити на рулети. Закручувати їх дуже просто, дивіться, як я роблю на відео. Далі нарізаємо наші рулети на порційні шматочки. Бажано, щоб вони були однаковими. Дивіться, як я роблю, я вірю в вас, у вас все вийде. Перекладаємо їх отак плотненько на пательню. Вмикаємо середній вогонь, наливаємо пів скляночки води, накриваємо кришкою і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин пройшло, і ви тільки подивіться, яка краса у нас виходить. За бажанням ви можете ще додати зверху сиру, поставити на п'ять хвилин в духовку, і тоді у вас буде дуже смачна сирна скоринка зверху. Але мені подобається навіть так, і я вже дуже голодний, і мені кортить це швидко спробувати. Тому я накладаю все в тарілочку. Подавати ви це можете з будь-яким соусом, або зі сметаною, або з кетчупом, або з аджикою. З будь-яким соусом це буде дуже смачно. У мене сьогодні буде з кетчупом, а ви обов'язково спробуйте з різними варіантами і напишіть в коментарях, з яким соусом вам сподобається більше. Також не забудьте поставити лайк на це відео і підписатись на канал. Дякую всім за перегляд, смачного!